Марафон триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Ворожа армія найбільше атакувала на Покровському та Новопавлівському напрямках. Росіяни активно намагаються просунутися вперед на Харківщині та біля Торецька. Наші захисники зупиняють ці спроби. На найскладнішому Покровському відтинку 225-й окремий штурмовий полк зачистив від окупантів село Панківка. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході далі в огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники-оператори FPV-дронів бригади «Форпост» ювелірно точно нищать транспорт та укриття окупантів. Завдяки влучним ударам безпілотників підрозділу «Стрікс» на південно-слобожанському відтинку ліквідовані антени зв'язку, позицію та склад БК. Дісталося й піхоті противника. Ворожі пілоти прикидаються місцевими на Харківщині, перебираються в цивільний одяг, щоби безперешкодно запускати дрони. Та маскування не допомогло. Підрозділ «Арес» виявив росіян і скоригував артилерійський вогонь. На Куп'янській ділянці фронту бійці 77-ї аеромобільної Наддніпрянської знищили ворожу групу. Розвідка помітила, як противник намагався закріпитися поблизу житлового будинку. З танку Т-72 екіпаж зробив 5 пострілів і кожен влучний. А побратими продемонстрували точність FPV-дронів, поцілили в російських солдатів, які ховалися у річці. Тимур – водій багі, невеликого авто високої прохідності. На ньому найчастіше вночі він мчить на передову. Доправити провізію, боєкомплект чи забрати поранених.
Я тримав його за руку та розмовляв з хлопцем, щоб розуміти, що він в сознанні. І просив його, щоб він мене держав за руку та крепко зажимав.
Для цього багі обладнане боковими ношами зі спеціальними ременями.
У нічний час доби, щоб менше нас противник бачив, а без світла їздимо також, щоб менше бачили дрони. Як вже всі дороги знаємо, всі ямки, то нам воно і не потрібно, то світло. Включаємо, буває, фонарик, бо хлопці їздять на броневиках, то вони нас в таких маленьких можуть і побачити та збити. То приходиться включати їм, показувати, що хтось їде.
На Лиманському напрямку пілоти 60-ї ОМБР вистежили ворожий квадроцикл, який рухався на позиції російських дронярів, і підірвали його. А заразом завітали у бліндаж з операторами, а ще мінуснули мотоциклістів, пально-мастильний склад та приховані артилерійські гармати. Росіяни надягають на себе чорні пакети заздалегідь. Утім, і таке маскування не допомагає, розповідають дронарі 63-ї механізованої. Здобиччю під час нічного полювання підрозділу «Сігнум» став Урал, Буханка та КамАЗ з колодами. Дороги, якими ворог возить дерево для облаштування укріплень, обернулися на пастку. На Покровському напрямку, як і раніше, найгарячіше, наші бійці стримують спроби окупантів наступати. Зокрема, на цій ділянці відповідальності і бригада Нацгвардії «Рубіж».
Противник також намагається просуватися між бойовими порядками, долати передові позиції, заїжджати більш в тил, там, де знаходяться вогневі засоби підтримки наших суміжних підрозділів. Він робить ставку на те, щоб закріпитися десь в тилу, для того, щоб відрізати підрозділи першого краю, залишити їх без вогневої підтримки.
Наразі йому це не вдається.
Розрахунок FPV 7-го корпусу ДШВ вивів з ладу російську важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Це сталося вночі за 6 кілометрів від лінії фронту у лісосмузі біля Покровська. Єгері з 68-ї бригади імені Олекси Довбуша роблять усе, щоб ворожі диверсійно-розвідувальні групи вже не повернулися до своїх. Довбушівці-танкісти не бояться спостерігати за обличчям найстрашнішої.
Розумієте, війна, та, що була в 22-му році, що і в 25-й відрізняється багато чим. Технологіями, розумієте, дрони, FPV-шки – це саме більша небезпека. Тому що вона тільки тебе палить, зрисувала тільки тебе дрон, все. Він всі кидає сили, всі дрони, всі на всі, що спалити техніку.
Після відпрацювання, повертаючись, на нас націлили купу дронів. Ну і один на оптоволокні вразив, танк загорівся. Мусили евакуюватись з екіпажем, чекати евакуацію. Посадками прибиралися, бо нас дронами шукали. Трошки обгоріли хлопці.
Але й московитам не переливки від наших дронарів. Не замовкає дзищання ударних БПЛА батальйону «Блек Скай» бригади «Спартан». Цілодобово нищать окупантів воїни 425-го полку «Скеля». За минулу добу щонайменше з десяток російських солдатів навіки поклали в українську землю.
Тут знову чудо-плащ не допоміг. Окупант думав, що засейвився переспати нічку. Ураження і на добраніч.
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Окупанти намагаються прорвати українську оборону. Росіяни одночасно наступають одразу на 5 ділянках фронту. Так, на Великомихайлівському напрямі Запорізької області противник активно готується до наступальної фази. Головна мета окупантів – вийти до села Вербове.
Ми знали, що буде якісь будуть штурмові дії. Не очікували, правда, що настільки широким фронтом піде ворог.
Трохи краща ситуація складається на Новопавлівському напрямі. Тут нашим захисникам вдалося взяти під контроль місто Філія. Раніше він неодноразово зазнавав атак противника, який намагався взяти його під свій контроль. Але зараз позиції утримуються ЗСУ. Цей тактичний вузол, пояснюють військові, вкрай важливий для Збройних сил України, оскільки дає можливість стежити за пересуваннями піхоти та техніки окупанта. Тяжка, але стабільна ситуація на Покровському напрямку. Головні бої там зосереджені в районі Володимирівки. ЗСУ контролює більшу частину населеного пункту, але супротивник не зупиняється, завдає ударів кабами, намагається змінити тактичне становище та може спробувати перетиснути наші рубежі. Водночас українські підрозділи ведуть контратаки на південний схід від Софіївки, щоб повернути контроль над місцевими посадками.
Противник не тупий геть.
Тому з кожним штурмом, мабуть, в них теж проводиться якась АПД, і вони завжди беруть щось, те, що працює, вони його використовують наступного разу, а те, що не працює, вони його не роблять. Тому дійсно, в даному випадку дуже активно почали працювати, дуже активна взаємодія була FPV-шників, дуже активна була взаємодія розвідувальних БПЛА типу «Зала», ну і потім вилетіли ланцети. Ось, дуже активно, дуже, дуже, дуже так активно противник реагує.
На Константинівському напрямі армія РФ намагається закріпитися у дачних масивах перед містом, накопичуючи силу та техніку для прориву. Проте наші бійці системно відпрацьовують окупантів, тому локація поки що перебуває в умовній сірій зоні. Ключовий вектор у росіян зараз – південно-східний фланг. Саме звідти може початися основний удар по місту. І від нашої здатності своєчасно виявити та ліквідувати скупчення сил ворога залежить подальший перебіг боїв.
Дуже гарно відпрацювала артилерія, було проведено дуже багато техніки отої легкої автомобільної, да, було підірвалося на мінуванні, адже ми, як нормальна, звичайна бригада в інженерному відношенні, дуже гарно завжди споряджуємо передній край.
Не вщухають бої і на Сіверсько-Лиманському напрямі. Під ударами опинилася Дронівка, сам Сіверськ та довколишні села на підступах до міста. Тривають активні бойові дії і на Зарічному. Стабільного контролю над тамтешньою територією немає ні в нас, ні у ворога. У той же час спецпризначенці Головного управління розвідки вразили зенітно-ракетний комплекс окупантів. Бійці ГУР виявили та завдали успішної вогневої поразки по БУК-М3 російських загарбників. Вартість ЗРК складає від 40 до 50 мільйонів доларів. Не дорахувався Кремль сьогодні й іншої дорогої путінської військової іграшки. Це ударно-розвідувальний БПЛА «Оріон». Його радіус застосування близько 300 кілометрів, а приблизна вартість збитої залізної пташки понад 5 мільйонів доларів. Українські дрони напередодні залетіли на чергові російські НПЗ. БПЛА атакували цілу низку нафтопереробних потужностей Росії та об'єктів ВПК ворога. Під удар потрапило найбільше підприємство з виробництва метанолу у російському місті Губаха Пермського краю.
Удар по ключовій хімічній інфраструктурі окупантів, що знаходиться на відстані понад 1600 кілометрів від українського кордону, став для Кремля справжнім шоком. Також під ударом опинився Кірішський НПЗ у Ленінградській області. Як повідомляють росіяни, троє безпілотників у районі міста Кіріші були збиті, але їхні уламки спричинили загоряння на території підприємства. Однак відео очевидців говорять про інше. Кадри з НПЗ більше схожі на пряме влучання дронів, ніж на уламкове ураження нафтопереробного заводу. Кірішський НПЗ вважається одним з найбільших в Росії і був до прильоту українських дронів здатний переробляти близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. На жаль, голосно напередодні було і в Київській області. Посеред ночі там пролунали вибухи на залізниці. Потужні спалахи та неодноразові звуки розривів пролунали в районі села Калинівка. Як з'ясувалося, там здетонували снаряди при перевезенні залізницею. Серія вибухів пошкодила контактну мережу, внаслідок чого десятки відправлень затримуються, а потяги тепер курсують в об'їзд пошкодженої ділянки. В епіцентрі вибуху за випадковим збігом обставин виявився і пасажирський поїзд Харків-Перемишль. Після аварійної зупинки сотні пасажирів терміново евакуювали з місця пригоди до лісосмуги. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, і за кілька годин поїзд продовжив свій шлях маршрутом.